А давайте подивимося, як вас бачать вищі сили. Пам'ятайте, що розклад є загальним, може з вами не резонувати, це абсолютно нормально. Особистий ви можете замовити в Telegram, WhatsApp або в Instagram. І так, як вас бачать вищі сили. Втомленою вас бачать вищі сили, ви дуже багато зусилля прикладаєте. Таке відчуття, що ваша сім'я, родина десь далеко знаходиться, і ви все робите самостійно. Часом можуть навіть такі думки виникати, що от я нікому не потрібна, нікому, навіть рідним і близьким. Хоча навряд чи це так, дійсно, я думаю, що вони про вас думають, згадують, але внутрішній стан все одно такий. Ви така людина, один в полі воїн, як один проти всього світу. Як ніби вам весь час доводиться виборювати це місце під сонцем. У вас така вже позиція вироботилась, ви вже не чекаєте, мені здається, нічого хорошого. Ну, а що ж тут буде? Ну, дивіться, що тут кажуть карти. Чесно кажучи, да, тут говориться про те, що вам треба це пропрацювати. Вищі сили вас хочуть якось підвести до того, щоб ви знайшли свого провідника. Не обов'язково це має бути я, чи будь-який езотерик, це може бути психолог, це може бути, не знаю, астролог, да? Людина, яка вислухає, яка підскаже, яка допоможе вам пройти цей етап і знайти зв'язок з цими вищими силами, наладити з ними зв'язок, повірити в краще. Да? От ви маєте повірити в краще, щоб це краще сталося, тому що зараз ви виснажені і ви не вірите ні в що. Ну, ви маєте очиститися як дитина від цього всього накопиченого за роки, да, бруду, який у вас є. Цей зневіри, оцей образи на всіх, відчуття цієї самотності, зрозуміти, чому воно у вас є. Хоча для вас можуть бути все-таки люди, мені здається, що все-таки якісь люди є. Може, діти з вами поруч, може, подруги, може, є і вся прям родина, але таке відчуття, що от, чи ви від них віддалились, вони від вас, чи от фізична відстань. Внутрішні конфлікти, внутрішні якісь у вас ідуть переживання, нерозуміння того, що робити далі. І вищі сили прям вам рекомендують звернутись по допомогу, щоб з цим розібратись. Ви зможете знайти вихід, і це дійсно наладить ваше життя.